Щодо ПОЛЬЩІ і заяв. Назвали в ПОЛЬЩІ Волинь східними територіями Другої Польської республіки. Сейм країни затвердив Національний день пам'яті поляків, які стали жертвами вчиненого ОУН та УПА. Його відзначатимуть 11 липня, і в МЗС України вже це прокоментували. Рішення розкритикували, заявили, що це йде врозріз з духом добросусідських відносин між країнами. А як взагалі можна реагувати на такі заяви з боку поляків і чи не буде схожої історії, як із Росією?
Я думаю, що ні. Тому що все-таки у нас ворог спільний поки що, а моя теза наступна, що ніщо так не об'єднує, як спільний ворог, але не про зараз це. Маю на увазі про те, що політики будуть зараз знову педалювати те, що мали віддати історикам. До речі, це неодноразово українська сторона пропонувала: давайте минуле віддамо історикам, професіоналам, які не збуджуються на якісь гасла, різня там, або там іще щось, а просто фахово оцінюють не тільки історичний момент, виокремлений з контексту, а, наприклад, той період, який передував цьому ну, конфліктному моменту в наших відносинах, да? Там дуже довга історія, і якщо подивитися, то в цій довгій історії завжди була Російська Федерація то в вигляді Російської імперії, то в вигляді Совєтського Союзу, які стравлювали нас, які насичували в наші стосунки ненавистю, яка потім переливалася в... Ніхто їх не відкидає, що вони були. Але історикам історикам, а нам майбутнє будувати. І доки якась країна їде на коні, але сидить на ньому задом наперед, доти будуть оці конфліктні моменти. Тому, звісно, що нам не може це подобатись. Є контекст, він багато ширший, ніж сама трагедія або ну, сама трагедія, да? Це люди, які там більш-менш занурені в історію, вони прекрасно знають, що на пустому місці такого не буває. Тому об'єднуючим моментом має бути не те, що сталося. Сталося, треба вибачитися там, де треба вибачатися, померлих або вбитих поховати, але виокремити основний момент, що завжди нас травлювала Російська імперія в тому чи іншому вигляді. Зараз Російська імперія в вигляді Російської Федерації, не до Федерації, вона в Україні. Якщо й далі поляки будуть гратися з такими моментами, то в один непрекрасний день В один непрекрасний ранок під вікном буде не солов'ї співати, а стояти російський танк. І тоді поляки знову усвідомлять нас одну істину, яка є і була неодноразово, коли українці з поляками або поляки з українцями ведуть себе некоректно, ну, умовно, хай воюють, так буде фраза, але беру її в лапки, то завжди перемагає Російська Федерація. Оце має бути в голові політиків, а не політиканство і танцювання на кістках. Тим людям, які загинули, по великому рахунку вже все одно. А ну, звісно, що вони мають юридично, там, історично отримати якусь оцінку. Нема питань. Тобто тут українська сторона адекватна. Але ж чи варто робити так, щоб наші кістки, українські і польські, лежали в одних могилах із-за того, що росіяни прийдуть на нашу територію, а потім на польську?
Дуже дякуємо, пане Олеже, за ваші змістовні відповіді. Будемо і надалі бачити вас раді у наших етерах, тож обов'язково доєднуйтесь. Бажаю всім нам мирного неба і до зустрічі.
Навзаєм.
А ми, дорогі глядачі, нагадуємо, що в нашому етері був президент аналітичного центру «Політика» Олег Лісний. Ну і трішечки ще поговоримо про результати все-таки Рамштайну, як і обіцяли, як повідомив міністр оборони Рустем Умєров, за підсумками зустрічі партнери України оголосили про нову допомогу. Велика Британія сказала про постачання дронів на 350 мільйонів, що дозволить передати Україні 100 тисяч дронів у 2025 році. Загалом у цьому році британська військова підтримка становить 4,5 мільярди, з яких 247 мільйонів буде спрямовано на підготовку Збройних сил України. Німеччина схвалила фінансування далекобійного озброєння, яке буде вироблятися в Україні, і передача систем протиповітряної оборони, зброї та боєприпасів. Нідерланди надають пакет допомоги вартістю 400 мільйонів євро. До нього входить протимінний корабель, катери та морські дрони. Бельгія ж оголосила довгострокову ініціативу щорічну допомогу Україні в розмірі 1 мільярд євро до 2029 року. Також передадуть протимінний корабель. Норвегія виділяє 700 мільйонів доларів на дрони з фокусом на підтримку українського оборонно-промислового комплексу 50 мільйонів доларів. До фонду Канада виділяє 45 мільйонів на дрони, засоби РЕП, IT-рішення, також броньовані машини. Швеція виділяє 440 мільйонів євро на міжнародні програми закупівлі артилерійських боєприпасів, дронів та Інше. Дуже дякуємо нашим партнерам, які продовжують нас підтримувати, допомагати, не забувають про нас, адже все-таки є країни, які розуміють, що Україна залишається щитом для Європи та рятує всі інші країни від рашистської навали.
Тим часом Трамп наразі у захваті від удару України по авіабазах Росії, але боїться відповіді Путіна. Про це пише видання Axios. Трамп захоплений атакою України, але переконаний президент США, що Путін все ж таки може відповісти досить жорстко, про що Axios пише. І президент США Трамп назвав удар українських БПЛА по стратегічних авіабазах РФ сильним і поганим, але водночас стурбований, що це може призвести до ескалації конфлікту з боку Кремля. За інформацією журналістів, лідер США був вражений операцією ЗСУ, яку Україна провела проти баз, з яких Росія запускає стратегічні бомбардувальники. Досить сильно, цитує Axios слова Трампа, передані його довіреною особою. Інше ж джерело додає, він думає, що це погано. Втім, за лаштунками захоплення діями українців прихована велика тривога. Трамп вважає, що атака може спровокувати Путіна на нові масовані удари у відповідь, що поставить під загрозу його дипломатичну ініціативу з припинення вогню. І президент США також неодноразово обіцяв швидко завершити війну, чи то за 24 години, чи то за місяць, чи то за 24 дні, але все ж таки нічого йому не вдалося. Почав він неформальні переговори, зокрема через дзвінок Путіну, і далі процитувала одне із джерел Axios слова Трампа. Ми хочемо, щоб ця війна закінчилась, ми хочемо, щоб вона пішла на деескалацію, тому якщо Путін зійде з розуму у відповідь, так, у президента є побоювання. Видання зазначає, що удар України вразив саме ті російські бази, де розміщені бомбардувальники дальнього радіусу дії, які можуть нести ядерну зброю. Один із американських посадовців назвав це дуже небезпечним моментом. В свою чергу Зеленський, коментуючи ситуацію, нагадав, що Путін не дотримався жодного перемир'я задовго і до цього удару. Ну а Ліндсі Гремом, сенатор-республіканець, сказав, що Сенат надасть Трампу більше інструментів з огляду на поведінку Путіна і підтвердив, що Сенат США планує ухвалити закон про руйнівні санкції проти РФ з огляду на дії російського диктатора. Цитую далі, що він сказав. Для мене очевидно, що з огляду на поведінку Путіна і його відмову бути розсудливим, Сенат незабаром надасть президенту Трампу більше інструментів в його арсенал. Це будуть не лише пряники, сказав він, і наголосив, що є необхідність змінити підхід до тиску на диктатора для досягнення миру. Потрібні партнери, які бажають цього, сказав він. Блумберг, видання з посиланням на власні джерела, до речі, додає, що США не будуть забезпечувати повітряне прикриття європейського континенту на території України. Як пишуть в агентстві, європейські союзники зрозуміли, що Трамп не надасть гарантій, яких вони домагалися для підтримки коаліції бажаючих. І стверджується, що Британія і Франція намагались переконати президента США надати повітряне прикриття, спостереження за прикордонною зоною, а також забезпечити розвідку.